Я дуже багато сили потратила на то, а результату я так і не добилася. Можливо, якби замолоду. Я то розуміла ще дуже давно, ще діти маленькі були. І якби я замолоду мала таку силу волі, що я могла розірвати ці стосунки, я би виплила, я знайшла би себе, я ніколи не сиділа, не була білоручкою, не сиділа, склавши руки. Я завжди вирулювала в самих складних ситуаціях. Дуже багато і здоров'я пішло, нервів пішло, а результату не було. От я заздрю зараз тим людям, які, зрозумівши, от двоє зійшлися і зрозуміли, чекайте, мене не влаштовує то, а мене то не влаштовує. І вони розійшлися. Я їм заздрю. Вони сильні. Вони зуміли цей вузол розірвати одразу. А я не змогла. Тільки вже доля той вузол розірвала, що забрала, Бог забрав до себе його. А я, от так, скажем, не зробила кроку, щоби розпочати нове життя. Я дуже багато років втратила.